45 гривень за одиницю — це топи, бра та плавальні труси від бренду Yamamay. Італійська дуже гарна якість. Можемо навіть зрівняти рітейл. Наприклад, ось такі плавальні труси 17 євро. У нас 45 гривень за одиниці при умові лоту. Якщо ви купите 74 одиниці на вартість 3300 гривень. Розміри тут з XS по XL. І зараз покажу, що будуть. Будуть різні топи та бра. Наприклад, ось такі з чашечками, дуже гарні, задекоровані. Також регулюються бретелечки. Ось так воно фіксується, все дуже легенько, але міцно тримається. Таких буде декілька. 34 буде одиниці плавальних трусів і решта 40 це будуть топи та бра. Будуть, наприклад, ось такі з блискітками плавальні труси з такими рюшиками. Підкладочка така. Будуть різні з дизайнами. Тут, наприклад, так на перехрестя йде гарно іксом. Далі ось такі гарні з квіточками, з метеликами. Це все йде не комплекти, але можна між собою гарно поєднати. Ось такі йде бра, і так спускається на плечики. Дуже гарно з таким ажурним мережиком. Ось такі будуть плавальні труси різних кольорів. Ось такі різні розміри. Це вже більші розміри. Ще ось такі вже були схожі. Можемо ще подивитися. Ось такі ще будуть звичайні однотонні. 45 гривень за одиницю. У лоті буде 74 одиниці. Звертайтесь до менеджерів.